Росіяни будують в Маріуполі банно-оздоровчі комплекси. Одразу аж два. Один в центральному районі міста, інший в Кальміуському районі. Обіцяють, що вже в грудні запустять їх в роботу і маріупольці зможуть відвідувати ці споруди.
Уже скоро на месте этого пострадавшего в ходе боевых действий здания появится банно-оздоровительный комплекс, где мариупольцы смогут не только качественно отдохнуть, но и оздоровиться.
Этот банный комплекс станет первым в Жовтневом районе Мариуполя. Порядка двадцати специалистов, как местных, так и из других городов России, трудятся над возведением здания.
Мы находимся на объекте строительства банно-оздоровительного комплекса, вот, значит, который будет в себя включать мужское, женское отделение, там даже по два отделения, на двадцать, на десять человек. Вот, предусмотрено и семейное отделение.
А що ж там маріупольці? А маріупольці дивуються, посміхаються, тому що саме словосполучення банно-оздоровчий для нас, українців, звучить якось дивно. Звісно, бані у нас існували за радянські часи. Не банно-оздоровчі, а просто бані. Їх існування пояснювалось дуже просто. вісімдесят відсотків міста – це приватний сектор. У більшої частини цих приватних будинків було пічне опалювання, вугілля, дрова. Тож, коли взимку люди палили, отаплювали свої будинки, то вони гріли там і воду і милися. А влітку це були проблеми, тому люди ходили в бані цілими родинами. Проте цивілізація в місто прийшла ну дуже, дуже давно. Спочатку люди стали встановлювати опалювальні котли, які дозволяли нагрівати не тільки приміщення, а й окремо воду. Потім з'явилися бойлери, які взагалі вирішили проблему гарячої води для більшості маріупольців. Ну, сауна, сауни, звісно, натомість стали рости. Їх більше, більшало, тому що, але ж сауни – це не про помитися. Сауни – це про задоволення. І маріупольці туди з задоволенням ходили. А потім, потім прийшли росіяни, розбомбили місто, позбавили людей нормального життя, в тому числі і води, і влаштували в Маріуполі німитую Росію. От таку точно Росію, яка є е, у центра... за Уралом, який просто дофіга, дофіга там за Уралом таких випадків. Подивіться, як живуть люди, військово, родини військовослужбовців у Казані.
Дом со звездой. Так называют в Казани это здание, признанное памятником архитектуры. Звезду, как символ лучшей социалистической жизни, архитекторы разместили над главным входом в тысяча девятьсот тридцать третьем году. После окончания Второй мировой войны в дом заселились сотрудники вертолетного завода. Сегодняшние его обитатели, как было принято говорить тогда, ковали оборонный щит Родины. А сегодня просто пытаются выжить в квартирах, которые им выделило государство. Люди и сейчас продолжают пользоваться уборной на улице. Правда, с каждым годом жильцам ходить туда все труднее. Здесь живут практически одни пенсионеры. При этом коммунальная плата, которую берут жильцов, сопоставима с кварплатой за элитные апартаменты в новом доме в центре Казани. За небольшую комнату без газа, душа и прочих удобств люди здесь платят около ста десяти долларов в месяц.
Без туалету, без душу, без будь-якого комфорту, і це родини елітних військових підрозділів. У росіян є дуже класний вислів «Кожен судить по собі». Ось вони про нас судять по собі. Якщо у них так родини, військові, взагалі там люди, звичайні люди живуть без туалетів та без душових, вони і в Маріуполі вирішили таке саме життя влаштувати. Ну воно і точно набагато ж легше побудувати два комплекси, аніж влаштувати нормальний банно-оздоровчий комплекс в кожній квартирі, так як це було до початку повномасштабного вторгнення. Я тут, до речі, думала, а що ж вони мають на увазі під словом оздоровче? Невже вони там для людей побудують спа? Виявляється, ні.
Также для удобства наших посетителей э, будут предусмотрены буфет, массажный кабинет, парикмахерская.
Ось так. Без ендокринологів, без нормальних урологів, без гастроентерологів, без нормальних педіатрів, проте з масажем. От і вся Росія. Дякую, що слухали. До зустрічі!